Друже, привіт! А що як я скажу тобі, що нульовий кредитний ліміт – це зовсім не панацея від мінусу по картці? І в мінус можна загнати навіть карту для виплат, байдуже, що в неї взагалі нема того кредитного ліміту. Як таке можливо і чому це може трапитись взагалі, а також одну дуже сумну, але повчальну історію, в яку трапили минулого року українці, я розкажу в цьому відео. Тож дивись до кінця, не перемикай. Але перш за все хочу подякувати всім, хто підтримує канал, зокрема пану Василю. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу і завдяки вам канал росте і розвивається. Тож поїхали. Давай спочатку розберемося в термінах. Коли грошей на картці у клієнта менше, ніж йому потрібно для здійснення операції, банк може швиденько дати ці гроші йому в борг. Ну це ніби як кредитний ліміт, але не зовсім. Це називається овердрафт. Від кредитного ліміту є певні технічні відмінності. Ну як от, наприклад, кредитний ліміт ти можеш бачити у вигляді доступних тобі коштів, а овердрафт – ні. І для погашення такого мінусу умови і штрафи можуть також відрізнятися від тих, що були до кредитного ліміту. Ну чисто для прикладу, в договорі з Приватбанком це виглядає отак. Всю інформацію щодо овердрафту по твоїй картці ти можеш дізнатися через службу підтримки свого банку. Але це ще не все. Овердрафт не гумовий, він також має свої ліміти. Але навіть незважаючи на це, може бути списана сума більше, ніж доступний овердрафт. Що? Це називається технічний овердрафт, коли списується сума більше, ніж дозволена банком. Уявляєш, так теж можна. Для того, щоб розібратися, як таке взагалі можливо, треба розуміти, як переходять гроші з одного рахунку на інший. Перед проведенням фінансової операції сторони обмінюються між собою технічною інформацією. Як то, наприклад, а який залишок на рахунку в того, хто відправляє, а також авторизація користувача. Це може бути твій пін-код або підтвердження через додаток. Це відбувається відносно швидко. А от сам процес взаємозаліку між сторонами, що, до речі, називається клірингом, може тривати два-три дні. Здебільшого це пов'язано із технічними особливостями платіжних систем Visa і MasterCard. І, на жаль, тут нічого не вдієш. Коли я був клієнтом пумбу і знімав гроші через банкомат іншого банку, то часто бачив смс у вигляді «На вашому рахунку заблоковано таку-то суму в гривнях». І не розумів, що це таке. Так от, технічно це означає, що спочатку гроші на рахунку блокуються, щоб на той момент, коли вони будуть переведені з одного рахунку на інший, ти їх не зміг якимось чином витратити. Але не всі банки показують це у вигляді блокування, щоб не перевантажувати клієнта зайвою інформацією. Тож, коли ти бачиш про списання, не завжди це означає, що гроші вже пішли. А тепер уяви, що ти здійснив якусь операцію у валюті, але з гривневої карти. На момент цієї операції банк заблокував на твоїй картці суму згідно поточного курсу. Але от саме на етапі клірингу курс платіжних систем міг змінитись. В принципі, як в менший, так і в більший бік. Хоча не дивно, коли ми відчуваємо і помічаємо, коли саме в більший бік. І якщо на цей момент на твоїй картці був нуль, то виникне технічний овердрафт на цю різницю. І ще є торгові точки, які працюють в режимі офлайн. Тобто на той момент, коли ти прикладаєш картку, вони не знають, скільки в тебе грошей на рахунку. Тобто ти можеш розплатитися через них навіть з нулем по картці.
Але не поспішай радіти. Ці точки акумулюють всі платежі, що були зроблені в режимі офлайн, і коли виходять вже онлайн, віддають всі ці платежі в обробку. Наприклад, так можуть працювати деякі точки, що знімають плату за проїзд в комунальному транспорті. До речі, кажуть, що якщо тричі спробувати розрахуватися карткою, за якою недостатньо грошей, то на третій раз в тебе вийде, і система загонить тебе в овердрафт. Я так не пробував, до мене доходить з першого разу. Але якщо в тебе є такий досвід, будь ласка, напиши в коментарях. Так от, точка виходить онлайн і відправляє всі дані про фінансові операції. І навіть якщо на твоїй картці нуль, система загонить тебе в технічний овердрафт. Якщо гроші перевели тобі з іншого банку і ти одразу зняв готівку або перевів їх ще кудись, також може виникнути технічний овердрафт, бо, пам'ятаєш, гроші заходять не миттєво. Так, я теж вважаю це трішки дурним. Якщо за твоїм договором з банку передбачені якісь комісії, як то, наприклад, за обслуговування рахунку або платний ес ем ес-банкінг, а на рахунку нуль, банк все одно може списати гроші в мінус, теж загнавши тебе в технічний овердрафт. До речі, колись я так взагалі відмовився від послуг Укрсиббанку. Всі ті операції, що я проводив протягом тижня і вважав, що вони були без комісії, під кінець тижня принесли мені сюрприз. З мене зняло комісію сумарно за всі ті операції, і це мене тоді обурило. Ну і, мабуть, найболючіше – це технічні помилки, збої та подвійні списання. І я розкажу тобі, як на технічній помилці банку пумб минулого року погоріло багато українців. За дивним збігом обставин, а як потім пояснили в пумбі через технічну помилку, при переказі із єврової картки закордонного банку на картку пумб, але у валюті Мадагаскару можна було отримати суму в рази більше, ніж сума переказу. Конкретно, переказуючи десять євро, на рахунок в пумбі ти отримував вісімсот євро. Деякі телеграм-канали продавали цю схему за триста, а то й за п'ятсот доларів. І люди велися на це. З часом банк знайшов і виправив помилку і перерахував все заднім числом. Тобто, якщо на твоєму рахунку опинилося вісімсот євро, по правді мало бути десять. Тож банк просто відняв зайве. Але ти ж розумієш, що гроші там крутилися порядку не десять євро. Люди думали, що впіймали Бога за бороду і вважали, що швидко збагачуються. І вважали, якщо кредитний ліміт нуль або картка взагалі не має кредитного ліміту, то що банк потім може з цим зробити? Той, хто крутив сам і не знімав, і не переводив гроші, можна сказати, майже нічого не втратив. Ну, хіба що незначна комісія для переказу в іноземний банк. Бо після перерахунку все стало на свої місця, і на своїй картці клієнт банку отримав ту суму, власне, яку й переказував. Тому, хто крутив сам і знімав гроші по курсу в гривні, повезло менше. Оскільки він знімав по одному курсу, а поповнювати картку треба було назад в євро. А це вже інший курс – купівля-продаж. Враховуючи спред на той момент, на тисячі євро можна було втратити кілька тисяч гривень. Але найменше повезло тим, хто давав в оренду або продавав свою карточку пумб за смішні гроші, там в районі п'ятсот гривень. Вони ж вважали, ну а що такого, там же ж взагалі нема кредитного ліміту, що я можу втратити? Але ні, для них ситуація виявилася найгіршою, бо їх просто використали як дропів, перегнавши через них ці суми.
Тож вони виявилися винні банку великі суми. І на всяк випадок просто нагадаю, для овердрафта можуть бути дуже неприємні умови, як то, наприклад, великі штрафи, якщо не погасити його вчасно. А щоб для себе мінімізувати ризики трапляння в овердрафт, треба при валютних операціях намагатися тримати залишок трішки більший. Ну і, звісно, не приймати участь у мутних схемах. На цьому на сьогодні все. А якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Підписуйся на канал та заходь у гості. До наступної зустрічі, друже!